Про питання Іштадевати для тих, хто вже утвердився на шляху служіння Господу, особливо на шляху поклоніння Господу Крішні. Звичайно, що якщо ви вже присвятили себе служінню Крішні під керівництвом гуру і робите це серйозно і з відданістю і чесно, то вам не потрібно шукати Іштадевату, Атмакараку і так далі. <laughs> Все регулює гуру і Крішна в вашому житті. Але, як ми бачимо, це все відбувається відносно до нашого гороскопу. Тому, наприклад, все, що було в гороскопі Шріли Прабхупади, все підтвердилось на сто процентів. І його проповідь, і відкриття храмів, і навіть те, коли він буде хворіти, і коли залишить тіло. Все підтвердилося. В гороскопі Господа Чайтаньї те саме, все підтвердилося на сто процентів. В гороскопі Господа Рамачандри все підтвердилося. В гороскопі Господа Крішни все підтвердилося. Тому джйотіш, він працює з цими темами. Але у ті, хто займається відданим служінням, ті, хто піднімаються до гуни благості, і ще більше ті, хто займається трансцендентною практикою, осягнення абсолютної істини і поклоніння божеству, і служіння гуру, і Крішні, або Господу Вішну, або Господу Шиві, у тих, звичайно, вибір стає більшим. У тих, звичайно, по-іншому впливають ці всі показники гороскопу, впливають по-іншому, але вони не відміняються. Вони не відміняються, <laughs> гороскоп все одно працює. Просто він буде працювати як для трансценденталістів. Так само і поклоніння я бачив, чесно вам скажу, за моїми плечами вже дуже багато консультацій, навіть не знаю скільки, але я бачив сам, як святі люди, вони, вивчаючи свій гороскоп, святі люди, дійсно, які живуть в святих місцях, служать гуру, служать Крішні, служать Господу Вішну, Нараяні і Господу Шиві, як вони на основі свого гороскопу знаходили дуже важливі підказки і упаї в якийсь конкретний період свого життя. Тому не те, що я став відданим і все, тепер мене нічого не візьме, ніяка зараза мене не візьме. Для того Господь нам і дав знання джйотіш, щоб ми знали, в який період що буде відбуватися, щоб ми мали клепу підготуватися <laughs> і знали, куди звертатися, тож ми могли продовжувати наше служіння Господу і поклоніння Іштадеваті. Що стосується тих, хто не знайшов ще Господа свого серця, той, хто не відновив свої стосунки, то для них Іштадевата – це поступова така сходинка до того, щоб знайти Бога свого серця, для того, щоб піднятися на рівень не просто корисливої діяльності, а карма-канди, карма-йоги, і тоді вже знайти вже Господа і віддатися йому, і служити безкорисливо і з любов'ю. Тому все працює. Харі Кришна.